Пожовкле листя впало на батут. Будівельний майданчик дихає життям. Цеглина до цеглини виростає дім. Дивіться, що ми звели за вересень усім. Привіт! Мене звати Михайло, я ваш менеджер з продажу. І сьогодні я покажу вам, що нового на будівництві за вересень. Цього місяця у нас з'явилося в продажу аж два нових будинки. 28 та 31 будинки мають найпривабливіші ціни, адже вони зараз на ранній стадії будівництва, і тут розпочалися монолітні роботи.
У 28-му будинку готуємось бетонувати плиту перекриття другого поверху. У 31-му будинку завершуємо бетонування вертикальних елементів другого поверху.
А тепер до інших будинків, де стадія готовності набагато вища.
У 15, 16 та 17 будинках продовжуємо фасадні роботи, а у 15 та 16 будинку газову обв'язку. У 15 будинку продовжуємо влаштування стяжки підлоги, укладаємо плитку в спільних коридорах на другому і третьому поверхах, розпочали малярні роботи на сходовому марші, завершуємо укладати плитку на стінах та підлозі в лобі. Тут встановили двері. У 16, 17, 18, 19 та 26 будинку оздоблюємо стіни в спільних коридорах. Роботи на різних стадіях готовності, адже працює декілька бригад. У 16 будинку завершили укладати плитку в спільних коридорах та розпочали у лобі. Встановили квартирні двері та шафи для лічильників електроенергії та води. У 17 будинку завершили тинькування квартир, завершили розводку води та електрики на поверхах, змонтували вікна на першому поверсі. У 18 будинку продовжуємо тинькування квартир на 7 та 8 поверсі, завершили монтаж ліфта, встановлюємо металеві огородження на даху. У 19 будинку завершили тинькування квартир. У всіх будинках першої лінії продовжуємо гідроізоляцію та утеплення цоколю першого поверху, виконали заземлення електрощитових та змонтували блискавкозахист. У 26-му будинку на першому поверсі продовжуємо фасадні роботи та встановили вікна, розпочали тинькування квартир. У 27-му будинку зводимо стіни на п'ятому та сьомому поверсі, завершуємо влаштування сходів у дворівневих квартирах та вентиляційних каналів на даху. Готуємось розпочати роботи з благоустрою між першою і четвертою чергою.
Завершили нову під'їзну дорогу з боку вулиці Соборної. Наступний відеозвіт з будівельного майданчика Синергія Сіті чекайте вже за місяць.
Зроби глибокий вдих і відчуй осіннє повітря, сповнене теплом та затишком. Залиш турботи містом і поринь у легкість буття на лоні природи.
З вами був Михайло. Побачимося у відділі продажу.